Покращення ситуації на ринку праці, зріс реальна заробітна плата по області протягом звітного періоду зросла на 11%. Водночас у своїй доповіді я хочу зосередити увагу саме на проблемних питаннях розвитку області, які потрібно буде вирішувати в 2011 році і які стануть базою для зростання показників 2012 року. Перш за все, якщо підсумовувати промисловий розвиток області, слід зазначити, що не виконали програму Козівський, Ланівецький, Монастириський і Тернопільський район. Якщо говорити про Тернопільський район, то зосереджений основний промисловий потенціал, це є один із базових районів, але одночасно понад 50% промислових підприємств не виконали програми і знизили обсяги промислового виробництва. Я думаю, що тут є над чим задуматися. Є ряд підприємств, які не розпочали роботу, зокрема Тернопільський м'ясокомбінат, який був потужним підприємством у минулому, давав великий вал продукції. По роботі Козівського, Ланівецького і Монастириського району можна сказати, що промисловий комплекс за винятком спиртових заводів, цукрових заводів, як такий у цих районах відсутній, тому треба шукати місцеві ресурси, треба шукати інвесторів для того, щоб відбудовувати промисловість. Разом з тим, завдяки реалізації ряду інвестиційних проєктів, на жаль, не у всіх районах, але забезпечено зростання поголів'я свиней і птиці у всіх категоріях господарства.